Отримали ось такі стільці. Давайте оглянемо спочатку його зовні. Тобто, я хочу, щоб ви звернули увагу, повністю металевий, повністю. Тканина, плотний брезент, тобто не попріє, нічого йому не буде. Розкладується дуже швидко і дуже зручно. Тобто беремо за дві ручці, раз, оп, все, стілець готовий. Також з цим стільцем йде столик. Дивіться, як зручно. Раз і все. Наскільки це все удобно. Поставити стакан, чашку, все, що удобно. Столик дуже такий, ну, добрий. Теж кріпеж йде металевий, сам стілець із пластика. Що саме головне, мені сподобалось те, що є столик, це дуже зручно, дуже. Тобто сів, сидиш, ловишся рибку там, п'єш пивко, відпочиваєш. І стільці, вони, бачите, які вони широкі. Тобто є ж люди такі, що побільше за мене. От мені дуже зручно. Я думаю, сюди, дивіться, скільки ще місця. Тобто, я думаю, ширина така достатня. І, до речі, ці стільці йдуть в двох кольорах: червоний та синій. Ось так. Переходьте, будь ласка, за посиланням на сайт. Отримуйте ще знижечку від нас. Як вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буде ще багато дуже різних товарів. Дякую.